Сьогодні у присутності начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна підбили підсумки першого етапу проєкту «Моя Донеччина. Мій дім, моя фортеця».
Ми сьогодні зібрались проговорити до дуже важливого напрямку роботи. Місяць тому ми проводили нашу таку робочу зустріч щодо долучення нашої молоді після завершення профтех освіти до лав Збройних сил України. Знаю, що величезний обсяг робіт вже був проведений. Я хочу сьогодні послухати, на якому етапі, на що нам потрібно звернути увагу, щоб нашу молодь долучати до лав Збройних сил України.
Окрім залучення молоді, проєкт передбачає залучення всіх категорій освітян – від педагогів до батьківської спільноти. Увагу приділять підготовці до захисту, тактичній медицині, ознайомленню з видами озброєння.
Проєкт працював у двох форматах – очному і дистанційному, охопив собою 47 закладів, 32 у дистанційному форматі і 15 в очному форматі, 1700 учасників і 600 з яких – це випускники закладів фахової передвищої освіти і профтехосвіти.
Усі заходи в межах проєкту реалізуються в синергії керівництва області, департаменту освіти та військових. Саме останні надали рекомендації для наступних етапів реалізації проєкту.
Під час роботи ми зустрілися з професіоналами з департаменту освіти, з їхньою професіональною командою, з їхньою допомогою і сприянням у виконанні цих заходів. От. І цей лід почав швидко таяти у нас. І, скажімо так, ті недоліки, які Степан Васильович нам оголосив <clears throat> на перших заходів, вони були дуже швидко взяті в роботу, опрацьовані.
Підбиваючи підсумки першого етапу, учасники відзначили позитивні результати – подолання стереотипів та посилення патріотичного виховання серед молоді Донеччини.
Наші здобувачі освіти дуже схвально оцінили цей захід і проект в цілому. Це дуже важливо для їх розвитку і їх приєднання до лав ЗСУ.
Під час зустрічі визначили подальші пріоритети. У планах масштабування проєкту, проведення вишколів, створення системи інформаційної взаємодії, окрема увага інформаційній підтримці.
Проект потребує масштабування. Це масштабування, воно, на мою думку, доцільно зараз проводити шляхом зйомки серії соціальних роликів, які вже робота почалася, і вона, ну, скажімо так, і з молодіжними профспілками, і з освітою, це теж важливо. Чому? Тому що освіта має можливість надати платформи для конкретно, де ці ролики будуть ну, подаватися, просвітлюватися.
Висвітлювати.
Серед присутніх учнівська та військова молодь. Денис нещодавно завершив навчання у профтехучилищі, а Микола майже рік служить у лавах ЗСУ. Він поділився своєю історією про шлях до контракту і про те, як бачить військову службу як розвиток, відповідальність та правду.
І я просто хочу сказати кожному взагалі, ну, не дошедшому до призовного віку людині, взагалі молоді, сказати Побажати саме знайти ту правду, приймати участь у цьому проєкту, спілкуватись, наскільки це можливо, бо треба прийти до цього готовим.
Ми не обирали життя у війні, але мусимо гідно боротися за свою землю. Серед учасників зустрічі були інструктори з тактичної медицини. Вони поділилися досвідом взаємодії з молоддю.
Мені було дуже приємно бачити обличчя нашої юної молоді, які реально зацікавлені і впевнена, що їх повинні виходити в такому патріотичному такому от напрямку, русі, щоб бути більш впевнені в своєму майбутньому. І ми.
Людмила прийшла на зустріч з бойовим котом на ім'я Найт. Він справжній антистрес, побратим і головний заспокоювач. Від Вадима Філашкіна кіт отримав особистий подарунок. А всім іншим вручили пам'ятні книги про незламність Донеччини.